Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні помідори без спеції і зелені на зиму. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником на цілу ніч, щоб охололи. Відносимо помідори у погріб або зберігаємо у квартирі. Такі помідори готую вже 4 роки, і вони мені дуже подобаються, хоча в них нема ні спеції, ні зелені. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі мариновані помідори найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім